Добрий день, дітки! Ми сьогодні з вами повторимо правила поведінки на дорозі. Я вам пропоную погратися в цікаву гру "Так чи ні". Будьте уважні. Можна переходити дітям дорогу на червоне світло? Ні, не можна. А на зелений колір світлофору можна переходити діткам дорогу? Так, можна. Молодці. Діткам можна переходити дорогу по зебрі? Так. Перебігати діткам можна дорогу, де їм заманеться? Ні, не можна. Гратися з м'ячем на дорозі можна діткам? Ні, не можна. Розмовляти по телефону, коли переходите дорогу? Ні, не можна розмовляти по телефону. Отже, дітки, будьте уважні та обережні біля дороги.